Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Пропоную до вашого огляду розпакування однієї посилочки. Це є смартфон Blackview OSCAL C сімдесят. Так що, як бачимо, посилка, ну, принаймні пакет в ідеальному стані. І цей. І бачимо, що цей на митниці він не, ну, не розкривався. Дивіться, продавець зазначив, продавець зазначив вартість посилки тридцять доларів. Ну і пише смартфон о, цей. Е, ось так. Ну, в принципі, смартфон обійшовся в три з половиною тисячі гривень. Але що плюс цей, ну там ще чехол брали. Ну, а тепер на розпродажі можна було купити його за, за три тисячі гривень. Я дивився з промокодами. Ну, але таке, замовлявся він двадцять восьмого травня. Ну, сьогодні яке? Сьогодні двадцяте. Ну, трошки йшов. двадцять два, двадцять три, десь три неділі. Він вже швидше прийшов, але пошта не працює в понеділок, так що мусили чекати аж до сьогодні. Так. Так, так, так. Так що йдемо дивитися, що нам прийшло. Чи все гаразд? Так. Тут уже більше нема нічого. Так. Ну, я вже замовляв такий телефон, ну не такий, OSCAL C вісімдесят. Є. Можете подивитися, кому цікаво. Є відео на каналі. Так. От. OSCAL C сімдесят. Так. десять гігабайт оперативної пам'яті. Ну, це об'єднаної тої цей. А так, шість гігабайт має оперативки, сто двадцять вісім має внутрішньої пам'яті. п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер батарея. Екран ейч ді плюс, Android дванадцять.
Так, ще що тут цікаве, тут Unisoc, я забув, чекайте, процесор восьмиядерний. Ну, зараз подивимося в телефоні в настройках, бо я зараз не пам'ятаю. Так, фронтальна камера вісім і задня камера п'ятдесят мегапікселів. Так, що можемо, ну, цей смартфон, я не кажу, що це ігровий, це є бюджетний смартфон. Але так, як можна і ігри пограти, я не кажу в середніх, мінімальних середніх настройках такі тяжкі. Досить, я думаю, оперативної пам'яті стає для нього. Е, ще що, і досить, і багато є внутрішньої пам'яті, так що на перший час, і, ну, і думаю, не потрібно ставити фле, цей на ес ес ді карту. Так, що ось такий телефончик. Що, будемо дивитися, що нам прийшло. Телефон, так кажуть, у фользі ще. Ну, на AliExpress набагато можна зекономити на смартфонах. Як бачите, попередній у мене смартфон прийшов, його відкривала почта. Ну, митниця. А тут цей пройшов так. Ну, як кому повезе, може й комусь повезе привезти дорожчий телефон. Так. Так, дивимося комплектацію. Так. Так. Е, що, що? Цей. Скло. Я не хочу витягувати. Ну, в принципі, хочу, воно щось воно не йде. Не хочу поламати, то не мій телефон, людина чекає, теж переживає, чи як тут все добре. Так, скло у вас таке скло. Ну, скло, звичайне скло. Але є в комплекті, це є досить добре. Так. Сам смартфон. Смартфон йде вже в чехлі. Так, ще що є комплектація, подивимося і повернемося до смартфона. Так. Тут що? Тут інструкція, мен, мануал. Е, далі ще що? Скрепка, щоб відкрити, відкрити слот.
Сім-карти. U S B A на Type-C провід. Так, ще подивимося, яка зарядка. Наскільки маю на увазі. десять ватт. Зарядку поставив десять ватт. У OSCAL C вісімдесят трошки інакша зарядка більша, на вісімнадцять ватт. Знаю точно, бо то я батькові купляв, він користується ним. Вже півроку, питань нема до телефону. Так, що цей? Ну, знімемо його. Як він виглядає. Без чехла. Ну, чехол такий мат, тем, затемнений, ну досить прикольний. На перший час стає аж. Дивіться, який красивий телефон. Ну, що красивий, то красивий, питань нема. Так, це здирати не буду, це не мій. Це вже собі хай знімає власник. Ну, є чехол на перший час стає досить нормальний, м'ягенький силіконовий чехол. Так, що продовжуємо. Так, треба, треба код, всі характеристики, що я назвав, дублюються. Ну, акуратно, би не зняти цей захисну плівку. Вона там є, я знаю. Так. Ось так. Оце треба. Зараз трошки порівнювати. Ось так. Так. Повирівнюємо, щоб не було бульбашок. Думаю, буде все гаразд. Ну, розганяти треба. Добре була не приклеєна. Що зацепив цей? Ну, це дурниця, це, це повториться, це зробиться, кажу, повториться. Так, перше включення. Телефон включився. Так. Чекаємо загрузки. Так, ну такий телефончик досить прикольний. Ну, телефончик пластиковий, я не кажу, що тут алюмінієвий або ще якийсь.
На дванадцятому андроїді. Англійська, о, тут на кінець. Той мене я просив, аби мені прийшов. Ну, я просив, зазначував європейську версію, а прийшла була російська версія, що так, що з старту була вже російська мова. А, ну і треба було всі ті Яндекси, всю ту заразу повидаляти. Це і вже прийшла європейська версія, так як я ну, пропустити. Wi-Fi. Так, секунду. Зараз я підключу Wi-Fi і продовжимо. В принципі, не буду підключати, це не мій, можна офлайн подивитися, що там є. Ну, там вже прийде. Так, Київ, час, все, все, все. Ну, не вісімнадцяте травня, але ну, вже далі. Буде сімка, та й воно собі, собі само під'єднається. Пропустити пін-код, пропустити це все собі буде власник смартфона налаштовувати сам. Погоджуюся. Віртуальна навігація з кнопками. Ну, з кнопками яка. Далі. Далі. О, включився. Ось така менюшка. Дивіться. Що тут є? Google Асистент. Ну і купа програма Google. Дальше YouTube. Фейсбука не бачу. Ну, Facebook таке, Facebook можна собі скачати. Так, то то все треба налаштовувати, налаштовувати під себе, вводити паролі, це все. Оновлення пише до... Так, то не то. Так, дивимося характеристики даного смартфона. Налаштування. Пам'ять. Дивимося на пам'ять, що там використовується сім процентів. сім процентів. А скільки? Що ти не покажеш? Система дев'ять гігабайт. О. Так. Дивимося, що тут є.
О, система. Система Android, операційна система Dock про телефон. От так от дивіться. Моделька C сімдесят, версія Android дванадцять, операційна система Dock три один, процесор вісім ядер, пам'ять шість гігабайт плюс чотири, якщо цей. Пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Так, як я казав, роздільна здатність екрану сімсот двадцять на тисячу шістсот дванадцять. Фронтальна п'ятдесят і основна вісім мегапікселів. Так. Акумулятор. Акумулятор заряджений на сімдесят сім відсотків з коробки. Що ще мене цікавить? Пам'ять, додатки. Ну, тут, бачите, трошки інакше, ніж в мене у цьому Xiaomi. Але, в принципі, нормально можна розібратися. Ось такий телефончик. Ну, подивимося, чи камера працює, як камера працює. Ну, ніби гарно фотографує, ну так на телефоні не передам. Але, в принципі, нормальний телефон. Так що посилання на продавця даного телефона буде в описі до відео. Також в попередньому відео, хто бачив це, до нього прийшов чехол. Чехол ось такий чехол. Що клеїти. Ну, думаю, собі вже рішить власник сам, як він буде його носити. Чи іменно з цим. Ось так. Чехлом, чи може буде носити ще з силіконом, так як він теж непоганої якості, думаю, на перший час стане. Так, то геть. Так. Ось такий телефончик. Ну, тут все треба налаштовувати, дату, то все, то всі розуміють. Я не під'єднував Wi-Fi, так що з інтернету дату не могло підтягнути.
Так що ось такий. Ну, C вісімдесят трошки інакший. Ну, трошки більше оперативної пам'яті. Процесор, мені здається, цей самий. Як і в цьому, так і в тому нема N F C. Це проблема. Ну, як кому. Декому зручно платити телефоном. А так, в принципі, телефончик хороший, екран яскравий. Отак і от, ну. Дивіться. Ну, до менюшки треба привикнути. Хто не користувався Blackview, ну, тому трошки незручно, як то Xiaomi або Samsung, то і різні. А так, телефончик хороший. За свої гроші, тим паче, як мінімум тисячу гривень можна зекономити при покупці на AliExpress, ніж у наших магазинах або маркетплейсах. А так, телефончик класний. Так що всім, кому сподобалося відео, поставте лайки. По бажанню підписуйтеся на канал. Буде ще багато чого цікавого їде. Так що буде багато всього класного. Не лише одними телефонами, як то кажуть, буде різні. У мене канали різні, ну, на каналі різні приходять посилки з AliExpress. Розпаковую, показую всім. Ну, комусь, може, треба теж того товару буде. Так що всім за, дякую за увагу, всім мирного неба. Е, бажаю нашим воїнам успіху і найшвидшого закінчення війни у контрнаступі, аби вигнали загарбника. А так всім миру і слава Україні!